Можете розказати, що сьогодні сталося і які ваші подальші дії?
Ми на рішення Голосіївського районного суду подали апеляційну скаргу. В п'ятницю минулого тижня судове засідання було призначено на сьогодні на 9:30. Ми з моїм клієнтом Володимиром Прокопівим з'явилися в судове засідання, проте дізналися, що матеріали з Голосіївського районного суду, на жаль, не доїхали до Київського апеляційного суду, і судове засідання було відкладене аж на 26 травня на 11:00.
Які ваші подальші дії?
Ну, наші подальші дії – це чекати розгляду нашої апеляційної скарги, чекати справедливості і чекати винесення законного і обґрунтованого рішення у цій справі. Я хочу сказати, що рішення Голосіївського районного суду, яким було до Володимира застосовано цілодобовий домашній арешт, є абсолютно незаконним і необґрунтованим. Слідча суддя Данилова не вмотивувала і не обґрунтувала це рішення, що є само по собі дисциплінарним проступком. Слідча суддя написала в своїй ухвалі, що вона просто погоджується з аргументами слідчого і застосувала до Володимира Прокопіва цілодобовий домашній арешт, жодним чином це не пояснивши. Так не має бути, це неправильно, і ми у зв'язку з цим подали апеляційну скаргу і дуже сильно розраховуємо на те, що вона буде розглянута справедливим чином і незаконне рішення суду першої інстанції буде скасовано. Я також хочу сказати про саму суть цієї підозри. Ми звернули увагу, що і на сайті Служби безпеки України, і на сайті Національної поліції написано, що Володимир нібито є причетним до ухилянських схем, що нібито він переправляв осіб чоловічої статі призовного віку через державний кордон. Але це не так. В самій підозрі мова про це не йде. В самій підозрі зазначається, що за дозволом Володимира виїхала 31 особа, які були водіями бензовозів. Є протоколи допиту всіх цих осіб. Кожна з цих осіб сказала, що вони виїжджали за кордон, сідали за кермо бензовозів і завозили паливо на територію України. Із 31 особи, яка таким чином виїжджала за кордон, тільки одна не повернулася. Тобто мова про якісь ухилянські схеми, про якесь незаконне перенаправлення осіб через кордон не йде взагалі. Що певним чином, на мою особисту думку, підтверджує певний політичний контекст цієї справи.
І єдиною метою цього провадження є максимально зашкодити Володимиру, принизити його честь та гідність.
Скажіть, будь ласка, а в зв'язку з чим перенесли сьогоднішній розгляд апеляції? Причини вам відомо?
Сьогоднішня причина банальна: матеріали справи не встигли доїхати з Голосіївського районного суду в Київський апеляційний суд.
У вашій адвокатській практиці який середній час на те, щоб передати всі матеріали справи від суду першої інстанції до апеляційного? Це нормальний термін, який був зазначений? Я так розумію, у них був тиждень на те, щоб передати всі матеріали справи.
Насправді провадження було відкрито у п'ятницю, і відкривши провадження у п'ятницю, суд призначив судовий розгляд сьогодні на понеділок. Тобто було фактично у Голосіївського районного суду всього 2 дні для того, щоб передати матеріали справи. І, на жаль, Голосіївський районний суд з цією задачею не справився.
Дякую. Дякую.